Усіх вітаю. Сьогодні у нас 5 листопада 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку, щось новеньке, щось стареньке, але перевіряємо, що воно показує. І оце сказка Юри, яка у мене дуже довго вже, але поставте лайк, зробіть підписку, тому що досліджуємо, як вони себе поводять, ті чи інші сорти в різних умовах. Оце сказка Юри, це кишмиш. Точніше, це сказка. Але я її називаю сказка Юри, тому що я не розумію вообще, це той сорт чи не той сорт, не знаю. Сажав його весною 2021 року, 21 року, це хер зна коли. І сажав його чубучком. Так, він квітнув десь 3-7, морозостійкість заявлена мінус 24. Зворотній переніс супер, опіків я на ньому не наблюдав. Ковпачок скидає двостатева квіточка, супер. Визріває, ну, он навіть час є, ось. Ось висить, кишмиш, всі діла, дуже гарний. Ну, не знаю, не знаю. Брав я його у Юри. Юра до війни жив десь в районі Азовського моря. Він корневласний. Селекція, кажуть, Калугіна. Пагонів на ньому в цьому році було 6. Але я бачу, що пагони дуже маленькі і розвитку я на ньому сильно не бачу. З пасинком все гарно, ягідку досліджую. Ґрунтів родючих під ним метр. Планую контроль за врожаєм. Саджанців чубуків з нього не роблю, але що мене по ньому напрягає? Є такі речі, які мене по цьому сорту, от іменно по цьому кущу напрягають. По-перше, вишня тут закрита, тут дім. У нього за день десь, може, 2, може 3 часа сонечка є. І, скоріш за все, це впливає на цей кущ. Я так думаю, що це впливає. Тому що розвиток слабий, ягідка слабка, так, кишмишик, але ми не бачимо того ефекту від сказки, який повинен бути. Тобто це місце не підходить для винограду. Я роблю такий висновок, і, скоріш за все, цей кущ або я пересаджу і перекалірую, тому що в мене є казка, або, не знаю, ну, думаю, да. І так, сьогодні ще раз 5 листопада 2025 року. Місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. Місто руйнують з якимось остервенінням Таке відчуття, що ну, раніше так не руйнували місто, а зараз якесь, не знаю, як це описати, якась діч происходить. РЗСО, арта, все підряд. Прибережку вообще равняють в щебінь. Зараз почали вже центр міста закидувати РЗСО. Буквально вчора писали в телеграм-каналі перший день, коли не було поранень і вбитих по Херсону. Але такий день був ще 20-го, на день міста не було поранених і вбитих. Ну, таке. Таке. Наші палять тили. Задача така, наскільки я поняв, задача є така, щоб зруйнувати економічну составляючу. Менше зможуть посилати грошей на фронт, значить, менше руйнувань буде в Україні. Ну, подивимося, що воно покажуть. Каже, дали нашим ще ракети Storm Shadow. Томагавки не дали, Storm Shadow дали. Ну, так кажуть, а дали чи не дали, не зрозуміло. Ой. Русня рухне, рухне економічно. Це нам обіцяють всякі економісти, там кажуть, що ось-ось-ось, ай-яй-яй. Але ми їм не віримо, а може і віримо, але не завжди, тому що до хера що розказують, а щось не виходить, щось виходить. Ну, коротше, таке щось вони несуть, незрозуміло, що вони несуть. Знаю одне, не буде грошей, не буде снарядів, не буде снарядів, не будуть шмалять, не буде грошей, не буде солдатів, а той, хто найманець, без зарплати працювати не буде. Так що чекаємо, чекаємо, да. Місто наше живе, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І надія є така, що скоро в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!